Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Різні в світі є країни, різні люди, різні діти, різні села, різні ріки. Та з усіх одна Вкраїна, найдорожча нам усім. Це квітуча Херсонщина, найрідніший в світі дім. Я Херсоном дорожу, своє місто я люблю. Є високі тут будинки, є тут школи і садочки, ростуть діти, мов грибочки. Усім серцем усміхнуся, моїм містом я горжуся, йому низько уклонюся. Дітки, подивіться, що зображено на картинці. Правильно, малята, це місто. Вам подобається місто, у якому ви живете? А ви знаєте, як називається місто, в якому ви живете? Правильно, наше місто називається Херсон. Що цікавого є у нашому місті? Чи є у нашому місті парк, зоопарк, цирк, театр, дитячі та спортивні майданчики? А де ви любите відпочивати з батьками у нашому місті? Дайте відповідь, роздивляючись картинки. За допомогою картинок розкажіть, чого багато в нашому місті? Яке призначення мають ці об'єкти? Наприклад, у місті є багато автобусів і маршруток. На них їздять люди. У місті багато вантажівок. Вони перевозять вантажі. В місті багато шкіл. В них вчаться учні. В місті багато дитячих садочків. Їх відвідують малята. В місті багато магазинів і крамниць, де люди купують різні товари. У місті багато дерев, кущів, квітів. Вони прикрашають наше рідне місто.
А тепер давайте спробуємо скласти розповідь на тему «Моє рідне місто».
Я живу в місті Херсоні на вулиці Покришева. В нашому місті є парки, театри, дитячі і спортивні майданчики. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В дитячі садки та школи ходять багато дітей. В моєму місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє місто завжди чисте і красиве.
А тепер спробуйте самі скласти розповідь.